Тих, хто ловить рибу на електровудки, стало менше, принаймні так запевняє керівник водної міліції. Вже третій день поспіль мешканців третього занасипу заливає каналізаційними стічними відходами. Про собак, які іноді краще за нас розбираються у вибухових речовинах або ж допомагають вийти на слід зловмисника. Цієї весни Кременчук долучився до зйомок нового українського проєкту «Байки». Саме час говорити про актуальне. Вітаю і дякую, що ви з нами. Тих, хто ловить рибу на електровудки, стало менше. Принаймні так запевняє керівник водної міліції. Нагадаємо, з 1 квітня і по 1 червня тривала операція «Нерест». Протягом цього часу на водоймах міста та області працювало 4 мобільних пости міліції, які співпрацювали із ДАІ, працівниками ландшафтних парків, Держрибоохороною тощо. Тож про результати нересту у цифрах і не тільки, дивіться далі.
Близько 40 рейдів, 24 правопорушники затримано та 20 справ у реєстр досудових розслідувань внесено. Такі результати нерестової кампанії 2015. І у цьому чималою мірою завдячують простим людям, які телефонували та повідомляли про браконьєрів, зазначає Олег Стешенко. Порушники працювали масштабно, тільки в однієї компанії браконьєрів було вилучено 102 кілограми риби на 40 тисяч гривень. А ще нерідко браконьєри вели себе досить зухвало.
Виїжджали спільний рейд на Кременчуцьке водосховище, на судохідну частину. Поблизу цієї судохідної частини розташовані острови. Значить, там під умовними назвами вони називаються, вони знаходяться на Кіровоградській, в Кіровоград, за межами Полтавської області, на Кіровоградській області. Було навіть застосовано зброю для відстрілу гумовими кулями, тобто попереджувані, так як вони чинили опір працівникам міліції. Тобто на цих островах були зосереджені браконьєрські угрупування, виставляли свої палатки, вони там жили по неділям і займалися браконьєрським виловом риби.
У підсумку кампанії маємо наступні показники роботи по регіону.
Було зареєстровано 46 матеріалів, із них 39 внесено в ЄРДР. Значить, збитки склали 372 тисячі 708 гривень. Було вилучено 2,5 тонни риби. Вилучено 24 плавзасоби і двигунів до них. Значить, вилучено майже 100 штук сіток загальною довжиною майже 9 кілометрів.
Вилучену рибу збували, а от вилучені знаряддя лову урочисто спалювали.
Окрім виявлення порушників на воді, працювали і на суші, зокрема на ринках міста. Що ж до невдалого походу на ринок «Центральний», коли перевіряльників разом зі знімальною групою банально витурлили з території, то на сьогодні за фактом відкрито кримінальне провадження.
Були факти того, що риба дійсно <clears throat> туди завозиться, свіжовиловлена, якого воно походження ми. Була в нас інформація, що вона була виловлена браконьєрським способом. Була інформація, що вона була, значить, туди доставлена з підробленими документами, так би мовити. Значить, у нас було відкрите кримінальне провадження, наразі воно не закінчене, воно ще відкрите залишається. І ми в даному напрямку працюємо зараз.
Виявлено вже працівниками водної міліції і двох нетверезих човнярів. Загалом надалі роботу у цьому напрямку будуть посилювати. Адже, як визнають самі міліціянти, близько 80% острівних відпочивальників з вояжів повертаються нетверезими. Проте відповідальність за керування човном у нетверезому стані нині чимала.
Це 150-200 неоподаткованих мінімумів.
Що ж до мору коропів, то сьогодні назвати точну причину, певне, що мають екологи, зазначає Олег Стешенко. Отримані ж його підрозділом аналізи показали наявність грибка у тушці риби.
Виявлено збудників іхтіофторіозу та гіродактильозу. Виділений ріст мікроскопічних грибів сапролегнія мікста, ну, в общем, збудник сапролегіозу риби, тобто грибок.
Серед позитивного – катер, який водній міліції придбали бюджетним коштом. Він, зі слів Олега Стешенка, зареєстрований під іменем «Спрут-11» і поки працює безперестанно. Як не дивно, але не мають проблем міліціянти із паливо-мастильними матеріалами. Натомість мають натхнення впроваджувати законодавчі зміни. Нерестова кампанія показала, не завжди служби, які мають повноваження складати протоколи та накладати штрафи на тій чи іншій території, мають на те і відповідні ресурси. Тож кременчуцькі міліціянти звернулись до нардепів з проханням збільшити їм територію обслуговування та додати повноважень суднохідної інспекції, представників якої у місті взагалі немає.
У продовження випуску новини від міських рятувальників. Вчора близько опівдня у місті по вулиці Червона Гірка виникла пожежа у металевому гаражі. У результаті згоріло його внутрішнє оздоблення. Причину займання та власника гаражу ще встановлюють. І теж вчора, тільки вже ввечері, сталася пожежа у квартирі багатоповерхового будинку по вулиці 60 років СРСР. У вогні згоріли ковдра та килим, пошкоджено стелю та стіни кухні. Ліквідувати пожежу власниці оселі вдалося самостійно до прибуття рятувальників. Як інформують МНСники, пожежа трапилась через пустощі з вогнем 12-річного онука власниці квартири.
Без пожежі не минулось і сьогодні. О 4 ранку по вулиці Мічуріна на території одного з підприємств горіло у приміщенні галереї для транспортування сипучих заповнювачів. Як визнають пожежники, поряд розташований змішувальний цех вдалося врятувати. Причина займання – коротке замкнення електромережі внаслідок протікання даху у приміщенні. Наш час триває. До Кременчука сьогодні завітав лідер опозиційного блоку, колишній міністр палива та енергетики Юрій Бойко. Він став почесним гостем на зборах регіональної організації даної політичної сили у Полтавській області. За понад годину діалогу із однодумцями голова опозиційного блоку доніс основні позиції, на яких принципово стоїть фракція, та запропонував кандидатуру нового керівника опозиційного блоку на Полтавщині. Забігаючи наперед, зазначимо, очолив регіональну організацію наш земляк кременчужанин. Докладніше дивіться далі.
Зустріч лідера опозиційного блоку з кременчужанами-однодумцями пройшла у стінах міського палацу культури. Свій виступ Юрій Бойко розпочав з найболючішого питання сьогодення – як остаточно зупинити війну на Сході. Опозиційний блок за дипломатичний шлях вирішення конфлікту.
Наша фракція послідовно виступала за дипломатичний мирний шлях завершення конфлікту. Ми виступали проти цих мобілізацій, тому що відкрито в залі сказали, спершу мобілізуйте себе, а потім тільки розсилайте мобілізаційні бумаги до простих людей.
Принциповою є позиція опозиційного блоку і в питаннях економіки, каже Юрій Бойко. Фракція не голосувала за бюджет, у який не було закладено індексації пенсій. Так само не голосувала фракція і за підвищення житлово-комунальних тарифів. І нині судиться з урядом.
Що маючи собівартість газу в 400 гривень, ставити ціну для населення в 7 тисяч – це незрозуміло і це тільки корупційні якісь дії там у вас проходять. І подали в суд на Кабінет міністрів по відміні тарифів.
Майже годину проговоривши з кременчужанами про найболючіші питання сьогодення, Юрій Бойко запропонував однопартійцям підтримати кандидатуру Олега Сазонова на посаду керівника регіональної організації опозиційного блоку.
Він знає ситуацію в області, він прекрасно розуміє те, що він бере на себе відповідальність, і ми йому довіряємо.
Головою опозиційного блоку Полтавщини Олега Сазонова обрали одноголосно.
Приложим все усилия. Постараюсь не подвести. Спасибо.
Першим заступником став полтавець Володимир Павленко, серед заступників і кременчужанин Олександр Березянський. До політради увійшло дев'ятеро чоловік із найвідоміших прізвищ – Юрій Нагорний, Микола Порицький, Костянтин Брижаха. І вже, як повідомив наостанок новообраний очільник опозиціонерів, тижні за два відбудеться конференція міська, на якій оберуть, кому керувати опозиціонерами кременчуцькими.
По завершенні зборів опозиціонерів побіля міського палацу культури зібралось з десяток пікетувальників з одним єдиним плакатом у руках. Вони намагались наблизитись до Юрія Бойка, однак чисельна охорона так і не дала їм це зробити. Машина з лідером опозиції хутко від'їхала, по чому розійшлися і самі пікетувальники. Розкриті злочини та знайдені злочинці – то заслуга не тільки самих правоохоронців. На варті громадського спокою та завжди готові до пошуку правопорушників і так звані чотирилапі міліціянти. Так, у нашому місті є і такі. Йдеться про службових собак Кременчуцького відділу міліції. Нині таких троє, і у кожного своя спеціалізація. Тож про собак, які іноді краще за нас розбираються у вибухових речовинах або ж допомагають вийти на слід зловмисника, у наступному відеоматеріалі.
Смотри, Мухтар, здесь мы будем работать.
Приблизно так було і з кожним із цих чотирилапих, які сьогодні разом із працівниками міського відділу міліції щодня несуть службу заради розкриття тих або інших злочинів.
А меня же, Зинаида Михайловна, обокрали. Собака с милиции обещала прийти.
Інспектор-кінолог Володимир Сапко розповідає, цілих 18 років пропрацював у міській державтоінспекції. У 2011 році потрапив під скорочення. Саме тоді Володимира, як людину, яка добре товаришує із собаками, і запросили до відділу міліції працювати із чотирилапими міліціянтами.
Так, вот это лабрадор, зовут ее Дина. Динка, ай, молодец. А ей 3,5 годика.
Восени буде рік, як Діна служить у Кременчуцькому відділі міліції. Собака до наших правоохоронців приїхала з Полтави. Спеціалізація у Діни неабияк нині актуальна – пошук та виявлення вибухових речовин. Цьому лабрадор під наглядом свого наставника Володимира вчилась на тренувальній базі у Житомирі.
Она запахи знает основных тротила, пластида, шнуров взрывчатых, запахи смазки оружейной. Последний случай: мы были на обыске в селе. Ну, оперативники наши задержали машинного вора. И там же ж запчасти куча. И между запчастей там нашли гранату хлопцы. РГД, ну, современную, не Второй Великой Отечественной, а уже современную. То в виде тренировки нашлись, там все как положено написали, а потом ее так положили, спрятали и прошлись. Ну, она четко показала, что гранату она услышала.
До речі, нині Діна в очікуванні потомства, тож до надто важких завдань її тимчасово не долучають. А ось цей курцхаар є справжнім чотирилапим слідчим. Якщо потрібно вийти на слід злочинця, то що без Рудіка, собаки-шукача, не обійтись.
Был труп у нас на Хорольской найден, то мы от трупа прошлись, и четко он указал дворище, где этого человека убили.
Это буквально там метров 300-400, и он туда привел. Скажем так, вот мы приезжаем, собака след взял, пошел, пошел, я говорю, ну вот, по всей видимости, вот к этому месту, например, дальше собака теряется, то есть или до дороги где-то выводит. И потом сопоставляется показания свидетелей, потерпевших, ну вот, и четкая информация, уход преступника идет.
След, след, Мухтар.
Якщо Діна та Рудік разом із міліціантами працюють лише з жовтня минулого року, то вівчарка Ніка на варті громадського спокою з самого дитинства.
2,5 года назад уголовному розыску начальник горотдела подарил эту собаку. Мы ее планировали на розыскную работу. По факту начали обучать, она слабенькая. А потом мы ее переквалифицировали для работы патрульно-постовой службы. Патрульная служба задержать нарушителя.
Сьогодні Ніка з нетерпінням чекає на повернення з АТО свого наставника, з яким зазвичай і ходить на службу. Як розповідає інспектор-кінолог, для чотирилапих правоохоронців у міліції облаштовано зимні та літні вольєри. У міліції за допомогу із медичним обстеженням та харчуванням службових собак сьогодні дякують міській ветеринарній службі та спонсорам. Насамкінець зазначимо, тільки з початку цього року щиро віддані своїй справі чотирилапі стражі порядку брали участь у розслідуванні близько 50 злочинів та правопорушень. Та все ж побажаємо, щоб собача служба була якомога спокійнішою та легкою, щоб чотирилапі правоохоронці здебільшого працювали на профілактику правопорушень. Усі проблеми міста неабияк хвилюють і наших колег, журналістів газети «Програма Плюс». Повз їхню увагу не проходить жодна міська подія. Над якими ж актуальними темами та розслідуваннями працювали журналісти щотижневика цього тижня, вже готовий розповісти головний редактор видання Олександр Курилов.
Перше, про що ми пишемо, це репортери борються проти підвищення цін на екс-витрати. Їх у нас підвищують незаконно, і ми про це кажемо знову і знову. І кажемо про те, що не виконується наказ Мінрегіону про те, як треба висвітлювати цю справу управляючим компаніям. А сьогодні ми знаємо, що підвищення незаконно, тому що воно йде у них як коригування тарифів, на якому з кожного мешканця міста хочуть зібрати по 11 копійок за квадратний метр, а всього це буде 200 тисяч гривень з усіх кременчужан. Ми ж кажемо, ні, є закон, давайте його дотримуватись. Поки що така боротьба у нас триває. Інше, про що ми пишемо, це про те, що відбуваються сьогодні суди по факту і вже відкривають кримінальні справи проти обласного прокурора, який так атакує Телекомпанію «Візит». Ми пишемо про це, ми пишемо про те, що відбувається у наших школах, про те, яке воно у нас взаємопочуття вчителів та учнів, і воно дуже погане. А також слід почитати, про що ми пишемо, це наше перейменування вулиць і про те, що буде у нас замість пам'ятника Леніна, який нам пропонують знову відбудовувати не пам'ятника Леніна, а постамент пам'ятника, який нам пропонують ремонтувати за бюджетні кошти. А ми ж кажемо ні. Той, хто поламав постамент, той хай його і справляє. Інше, про що ми пишемо, це про наше життя міське, про роботу наших заводів, про роботу наших підприємств, про роботу наших комунальників, про роботу наших градоначальників, ну і, звісно, про ремонт того ж мосту, який у нас народний депутат обіцяв багато грошей, але нічого не дав, і тепер це буде у нас відбуватись в економному режимі. А от питання, яке там одне стається незрозумілим, чи відремонтують яму на пішохідній дорожці на тому ж мосту. Але загалом газета дуже цікава, новин дуже багато. Читайте, телефонуйте, репортери, хоч як воно не важко, але ми будемо намагатись вам допомогти. Отак буде правильно.
Катастрофічне лихо ледь не спіткало Кременчук. Вже третій день поспіль мешканців третього занасипу заливає каналізаційними стічними відходами. Нечистоти з каналізації підтопило одне з підприємств та придорожнє кафе. Про причини прориву далі у сюжеті.
На цій дорозі неприємний запах був присутній завжди, адже поруч станція перекачки каналізаційних відходів. Але цього разу запах перейшов всі допустимі норми, скаржаться місцеві.
Оце все залито каналізацією, і оця каналізація тече аж туди, куди воно там, завод, як не завод, а якась там, ну не знаю, що воно там, двері туди. І оце все, оце воно стоїть, воняє. Це ужас один, не можна дихати, утром так взагалі задихнутися можна.
І скільки це днів таке происходит?
Ну, ми їхали в понеділок на роботу, в понеділок оце вже воно було.
Про те, що десь стався прорив, можна здогадатися по рівню піднятої води ось в цих стічних каналах. Як видно, щоб вийти за межі, залишилося зовсім небагато. Не пощастило підприємству, що розташоване на цій стороні. Стічні відходи просто рікою течуть на їхню територію. Ймовірно, прорив стався десь у цьому районі.
Позавчора йшли, було сухо, а сьогодні йдемо повні через верх. Кошмар.
Каналізація, да?
Наверно, мальчик їхав на мопеді, теж поїхав туди, вернувся назад, каже, не приїду там. Так каже, якийсь колектор чи що прорвав.
Не пощастило і власнику ось цього придорожнього кафе. Клієнти не зупиняються в ньому вже 3 дні. Воно й не дивно, адже не кожен зможе насолоджуватися таким краєвидом з вікна. Працівник кафе розповів нам, що власниця саме поїхала дізнаватися, у чому все ж таки справа, до комунальної служби «Водоканал». Скоріше за все, це вона й повідомила відповідні служби про прорив. Бо телефоном диспетчер зазначив нам, що про ріки відходів, які вже третій день течуть шляхом, яким щодня рухається майже все місто, їм нічого не було відомо. За словами диспетчера, там дійсно таки стався прорив труби. Нині працівники вже працюють над вирішенням проблеми. Причини прориву їм поки що невідомі.
Звісно, прорив каналізації несе за собою загрозу розповсюдження каналізаційної нечисті на городи містян, не кажучи вже про вживання води, до якої через підземні води могли добратися всі ці нечистоти. На щастя, люди користуються міським водопроводом. Адже і без цієї загрози вода у їхніх колодязях непридатна до вживання. Про прорив знають не всі.
Ну, ви не чули про прорив?
Перепоною для стічної води стало ось це болото. Воно й не дозволило воді текти далі, осівши у його заростях. Володимир Пилипенко впевнений, перевірку навколишнього середовища екологічній службі, певно, зробити все ж таки слідувало б.
Продовжуємо підбивати підсумки середи. Цієї весни Кременчук долучився до зйомок нового українського проєкту «Байки», який став аналогом відомого дитячого кіножурналу «Єралаш». Так, у квітні цього року на кастинг прийшло більше сотні бажаючих, із них обрали найкращих. Завдання, яке поставили перед собою кременчуцькі організатори – розкрити таланти та емоції учасників. Що з того вийшло, розкаже Яна Німченко.
Ну, держись, Петров.
Після перегляду кіножурналу «Байки» розумієш, наше місто повниться талановитою молоддю. Це підтверджує бездоганна акторська гра. У кожній серії прослідковуються відточені годинами емоції, рухи та речення. І це при тому, що ніхто із учасників не має за плечима акторського досвіду. Так, вже більше 2 років в Україні створюється власний гумористичний проект «Байки». За задумом організаторів, це український аналог знаного усіма з дитинства кіножурналу «Єралаш». У цьому вже 18-му сезоні долучилось до зйомок і наше місто. До цього ж у проєкті брали участь лише обласні центри та великі міста, розповідає програмний директор Віктор Грінченко. Із величезної кількості бажаючих засвітитись на телеекрані обрали лише сотню найкращих віком від 4 і до 33 років. У кожній із 12 серій знялось по 5 чоловік. Місця для зйомок обирали найрізноманітніші – парки, ігрові кімнати, кафе тощо.
Для чего это нужно Кременчугу? Очень простая цель. Дети должны развиваться. Если же есть возможность этого развития, почему бы и нет? Каждый ребенок поучаствовал, каждый ребенок и родитель тоже ощутил, что такое настоящая съемка. Поэтому я здесь вижу в этом только позитив.
Діти зізнаються, для них участь у цьому проєкті стала першим кроком до омріяної професії, тому про свою роль усі розповідають із захопленням.
Я сыграл роль мальчика, который пришел в ювелирный магазин. Он общался с другими и обсуждал, какой же можно все-таки подарок выбрать девушке на день рождения. Я считаю, эта роль самая хорошая мне попалась. Это было просто клево, и я не думаю, что другие скажут, что было плохо, но это просто было классно.
Снимался в роли мальчика, который проходил с другом из парка из школы и болтали, и увидели другого мальчика, который плачет на лавочке. Мы спрашивали у него, почему ты плачешь, и потом успокоился он, и все было хорошо.
Ну там как мы сидим с девочками и играемся, а потом повертаемся и говорим всякое. И там я говорю: а вы знаете, насколько хватает одного тюбика зубной пасты? Они говорят: нет, а я знаю, на весь коридор, зал и половину балкона.
Я играла роль болтушки в серии. <laughs> Ну, у нас был такой случай, что мальчик заигрывал к девочке, и мы как бы над ним все время смеялись. Потом мы решили придумать себе звездное имя, чтобы быть как бы такими, считать себя крутыми. Мне очень понравилось здесь играть было, очень было весело, <laughs> мы посмеялись.
Вже цих вихідних в одному із кінотеатрів міста має відбутись прем'єра усіх кременчуцьких випусків «Байки» за участі наших земляків. Організатори обіцяють, що наступний кастинг відбудеться вже восени.
Діти з учбово-наукового центру «Лідер» разом зі своїм викладачем Дмитром Корольом побували на виставці у Києві. До столиці юних майстрів запросили представники фонду Леоніда Кучми після того, як дітлахи встановили новий рекорд України. Подробиці знає Яна Німченко.
Нагадаємо, саме ось ці юні майстри та майстрині у лютому цього року встановили новий рекорд. У книзі рекордів України діти зареєстрували найбільше панно з пластиліну розміром 2 метри 44 сантиметри на метр 20. На його виготовлення було використано 100 пачок пластиліну і застосовано 10 кольорів. Вага картини склала 25 кілограм. Пластиліновим дивом зацікавились і представники фонду Леоніда Кучми, і дітей разом з їхнім наставником було запрошено до Києва. Там 10 червня пройшла персональна виставка кременчужан. На ній було презентовано 30 робіт дітей і кілька витинанок Дмитра Короля.
Ну, представникам фонду дуже сподобалось. Вони розповідали, що теж перед виставкою запрошували місцевих мистецтвознавців, людей, які пов'язані з культурою, то дуже всім сподобалось і казали, що такого іменно не бачили ще по Україні, не було, ну, не було зроблено такого масштабу і в такій техніці.
Талановита малеча отримала грамоти і подяки, а також солодощі і задушевне спілкування.
Ми усією командою їхали до Києва.
Ми там показували свої картини, рекорд, що ми побували. Я розповідала про свої картини, як я їх робила.
Там дуже було цікаво, гарний Київ.
Коли ми починали ліпити цю картину, то ми думали, що ми її будемо ліпити вічно. А ми потім, коли оставалось дуже-дуже мало, ми казали: о, а ми думали, що ми її будемо ліпити вічно.
У Києві виставка наших земляків триватиме до кінця липня. У Кременчуці ж нові роботи цієї дітвори можна буде побачити вже у серпні. Наразі вони готують продовження величезного мозаїчного панно. Обіцяють, що подивитись буде на що.
І насамкінець випуску про спорт. Днями після дворічної перерви у Кіровограді відбувся літній чемпіонат з легкої атлетики серед спортсменів з обмеженими можливостями. Вперше за останні 20 років у складі збірної команди Полтавщини було аж 15 атлетів. То спортсмени з Кременчука, Полтави, Кременчуцького району та Комсомольська. Кременчуцьку філію «Інваспорт» у складі збірної команди представляли Владислав Косюк, Наталія Кобзар, Лейла Куровська, Олександр Кисельов та інші. Підсумок цих змагань для нашого міста став вражаючим. Вони завоювали 4 золоті медалі, 4 срібні та 3 бронзові. А двоє з наших земляків вперше офіційно виконали нормативи майстра спорту України з легкої атлетики. Тож бажаємо нашим спортсменам подальших успіхів та побільше золотих медалей. На цій переможній ноті я мушу з вами прощатися. І надалі будемо вірити тільки у найкраще. Нехай завжди буде тепло і у ваших серцях, і за вікном. До речі, у продовження випуску прогноз погоди від Юлії Лавренко. До зустрічі!
Вітаю в ефірі «Прогноз погоди» і вже зараз дізнаваємося синоптичний прогноз на завтра. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненнями погода. Опадів тут не передбачають, на термометрі має бути до 20 градусів тепла в день. На півночі країни в Чернігові протягом дня має бути ясно і без опадів, плюс 23 максимально. У Києві спостерігатиметься змінна хмарність, але тут дощ не прогнозують. Плюс 12, плюс 22 побачать мешканці столиці на термометрі. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, протягом дня має бути хмарно, але сухо, плюс 16, плюс 26 має бути вдень. У Луганську протягом дня триматиметься похмура погода, дощ не прогнозують, на термометрі вдень до плюс 29. У Харкові небо затягнуть хмари, але дощ не передбачають, позначки на термометрі коливатимуться від 14 до 23 тепла. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою. На срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном 45%, а цінник з ромашкою знижка 50%. Також ви можете продати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан».
І тепер дізнаваємося, якою буде погода у центрі країни. В Полтаві завтра протягом дня спостерігатиметься хмарність, але опадів не буде. Плюс 14 та плюс 21 має бути на термометрі. І тепер дізнаваємося про погоду в нашому місті. У Кременчуці завтра небо залишатиметься в полоні хмар, але дощ поки що не передбачають. Плюс 14 вночі і плюс 21 максимально вдень. Вітер північний 4,4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 751 міліметр ртутного стовпчика. Таку синоптичну картину передбачають синоптики на день завтрашній. Бажаю вам сонячного настрою, незалежно від погоди. До зустрічі в ефірі.